Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Монастир. І це нова ПТшка. Ви бачите на своїх екранах D B V сто п'ятдесят два з кондитерського бюро. Це десятка, чех. Дуже непоганий, мені він дуже подобається. Мій, мій другий у-, улюбленець після Леопарда. Тому що є швидкість, є гарна альфа, та й мені прилітав фугас від мого опонента червоного, теж D B V сто п'ятдесят два, як ви можете бачити. І мені дуже щастить. Він мене не пробиває на фул хп, і я тікаю на лівий фланг, так як бачу, що всі поїхали на один фланг, а на правий фланг, там, де завжди б'ються важкі танки, нема нікого. І буду намагатися тут щось робити. Бачу об'єкт сто сорок, кидаю по ньому та гарно пробиваю. ББшки тут, е, доволі такі гарні, двісті вісімдесят, е, бронепробой у них. Так, бачу, світиться шістдесят Т П, теж, е, по ньому кидаю, то мені вдається його щастить і пробить. І тут я розумію, що щось тут не так. Ми починаємо програвати. два три. Попереду у нас тільки блискавиця та Маус. Ну і це для мене дуже погано, <laughs> тому що бронювання, ну, як ви самі розумієте, нема. Скільки там у башні сто тридцять міліметрів попереду, ну це ні про що. Можна і гілкою пробити цей танчик. Ну, нічого. Не теряю надію. І, як ви бачите, що блискавицю вже вбили. Один, е, ма-, Міус залишився та Мантікора підсвічує. О, який дружбан. Кудись кидаю, не влучаю, тому що там цей рельєф. І дуже складно влучити. Тим часом, е, рахунок у нас вирівнюється. чотири чотири та по ХП ми непогано так тримаємося. Е, і тут я бачу, що на правому фланзі... О, привіт. Хочеш? Ні, не хочеш. Не щастить на цей раз мені. На правому фланзі, е, трішки червоних з'явилося, але якось вони слабенькі всі та подихають.
А я тут хочу розміняти Міуса. О, ще цей шістдесят Т П трішки вилазе. Ну, і гарно в мене виходить. вісімсот п'ятдесят шість хітпойнтів я у нього забираю, та ще й Мантікора добираю його. Дуже все гарно, складно вийшло. Ми потроху перетягуємо ініціативу на себе, і тут саме складно для мене. Тому що виїхати я не можу, там бабаха стоїть, а побахкати хочеться. Бачу, що союзники перемогли правий фланг та зачистили майже центр, і я вирішую по оцій алеї проїхати, може заїду в тил противнику. О, прикольно. Так вчасно я проїхав, і що е, дав піддупнику по Є Б Ру сто п'ятому. О, ще й квадратик е, дає о собі знати. Ну, за, е, залишилося чотири противника, і це переходить у момент добивання. Швидко мчуся я, що, щоб хоч по когось можна було побахкати. Міуса вони вбивають. Залишилась бабаха. Мій опонент з Д Б В. сто п'ятдесят два залишився. Тут треба обережно. Знову мені щастить, він мене не пробиває. Дуже шкода б, якщо б він мене на одну тисячу бахнув би. О, ще й баба, бабаха приїхала по мене. Так, як би так розвести, щоб вони мене не, ш-, не так швидко вбили. Ну, тоді трішки треба почекати, я не хочу виїжджати на них. Особисто на бабаху. О! Він відстрілявся, він на ка де. Привіт, друзяко мій. Бац, і в мене вже чотири чотириста.
Ось такий швиденький бій непоганий вийшов. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Та зараз будемо переходити до післябойової статистики. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди рака, мене звати Роман. Ну і перемога. Та переходимо до післябойової статистики.